Доброго дня, діти! А ви знаєте, що з вогнем жартувати не можна? Звісно, вогонь допомагає нам у житті, допомагає готувати їжу, зігріває нас в холод, світить нам, коли нам темно, створює затишок вдома. Але іноді необережне поводження з вогнем обертається бідою. Якщо виникла пожежа, необхідно дзвонити за номером 101 та викликати пожежну службу. А ще в усіх установах, садочку, школах, підприємствах є вогнегасники. Це пристрій, який використовують для гасіння невеликих пожеж. Сьогодні я пропоную вам виготовити аплікацію такого помічника – вогнегасник. Ось такий в нас буде веселий помічник. Підготуйте необхідні матеріали. Заготовки треба робити з різнокольорового паперу – червоного, жовтого, чорного та синього. Ще нам потрібно пензлик, клей, серветка. Батьки, допомагайте, будь ласка, своїм дітям. Приступаємо до роботи.
Ось такий вогнегасник вийшов у мене. А у вас? Чекаю на фото ваших вогнегасників. Бережіть себе і пам'ятайте, жартувати з вогнем не можна. До нових зустрічей!